Таких 60 баків для води, які використовуватимуть у Кропивницькому у разі відсутності водопостачання, отримало підприємство «Дніпро-Кіровоград». Це допомога від Міжнародного фонду UNICEF. Один резервуар вміщує 1000 літрів води. Його перевага у мобільності, каже керівник підприємства Олександр Пісний.
І в чому ще є універсальність, що він розбирається. Він розбирається, знімається кришка. Ці ємності мають два отвори. З цього в цей отвір буде наповнюватися сам безпосередньо цей резервуар. З цього отвору будуть набирати люди воду.
Говорить, резервуари встановлять у всіх мікрорайонах міста.
Вони будуть вивозитися виключно тоді, коли в цьому буде потреба. Потім будуть наповнюватися. Вивозитися вони будуть пустими і складеному вигляді. А розкладені вони будуть на місцях, де вони будуть влаштовані. Там вони будуть заповнені водою, потім розвезені вже безпосередньо нашими підготовленими транспортними засобами, відповідними ємності, які прохлоровані, продезінфіковані. Воду ми набираємо із своїх резервуарів, підготовлену, яка відповідає санітарним нормам.
На території підприємства отримані баки зберігають розібраними. Окрім них, мають ще 20 резервуарів різної ємності.
Від 2 до 10 і те ж саме, да, кубові, які теж будуть розставлені по місцю в залежності від того, наскільки в тому чи іншому районі проживає мешканців.
Такими резервуарами забезпечать водоканали у Світловодську, Олександрії і Знам'янці. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.